Колеги, вітаю! В цьому відео розглянемо генерацію посилання на сплату по договору. Знаходжусь в меню «Договори», шукаю потрібний мені договір. Переходжу в нього. Якщо договір в статусі «Сформовано» або «Введено в дію», це означає, що для нього вже було згенеровано календар сплат. Календар сплат відкривається в додатковій інформації. Клікаю на додаткову інформацію і бачимо, що завантажився календар сплат. Для всіх періодів календаря сплат, де статус не сплачено або частково сплачено, у вас є можливість згенерувати посилання. Клікаю на кнопочку «Дія» і обираю, наприклад, платіжна система EasyPay, Messenger S M S, вношу номер телефону і е, обираю потрібну суму. Сюди приходить сума з календаря сплат цього періоду, але ви можете її змінити. Клікаю «Зберегти». Все. Посилання було відправлено на телефон і згенеровано.